Доброго дня всім! Вітаю на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми будемо працювати із карткою сто тринадцять. Давайте уважно розглянемо її, що ми на ній бачимо. Хто це такі? Так, Добрик і Веселинка. Що це у них є? Що це таке? Так, це скрині. А це що? А це багато різних скарбів, які вони хочуть скласти у свої скрині. Вони просять у вас допомоги. Скарбів стільки багато, і вони хочуть, щоб ніхто ні на кого не ображався, зібрати скарбів порівну, щоб було однаково, що у Добрика, що у Веселинки, щоб кожного із скарбів вони зібрали в свою скриню порівну. Ось, наприклад, давайте подивимось спочатку, що ж тут є, як називаються ці скарби, що ось це таке багато їх таких. Це такі дорогоцінні кришталики, камінчики. Є такі ось і у Добрика, і у Веселинки, їх багато, камінчики такі, кришталики. А це щось таке? Одягать його на пальчики, одягають дівчатка. Такі перстні. Так, є такі перстні і у Веселинки, ось і у Добрика. А це що таке маленьке, жовтеньке, кругленьке? Це монетки, монети такі. А оце що? Також дівчатка одягають собі на голівку, це так, корона. Ось такі є скарби, а їх необхідно скласти порівну і Веселинці, і Добрику. Ось давайте ми з вами порахуємо, скільки монеток є у Добрика. Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Є п'ять монеток у Добрика, а у Веселинки один, два, три, чотири, п'ять. Також п'ять. От ми можемо їх покласти порівну. Ми візьмемо фломастер будь-якого кольору і поклас-, і покладіть монетки, скільки ви захочете, тільки щоб їх було порівну. Наприклад, якщо ви хочете покласти по дві монетки, то ми від двох монеток проводимо від однієї і від другої. Проводимо у скриню до Добрика. І також дві монетки ми покладемо і Веселинці. Одну монетку і Другу, дві. Ми їх поклали порівну, по дві. Якщо ви хочете покласти усі по п'ять, можете покласти і по п'ять. І п'ять Добрику, і п'ять Веселинці. Далі ми фломастер змінимо на інший колір, щоб було чітко видно, які скарби ми будемо класти. Тому ми кожного разу будемо змінювати колір фломастера. Ось ми візьмемо іншого кольору. І тепер давайте ми покладемо їм до скрині, ось, наприклад, корони. Скільки їх у Добрика? Один, два, дві. А у Веселинки? Одна. Щоб було порівну, по скільки ми можемо покласти корон, щоб їх було порівну? Так, вірно, лише по одній, тому що у Веселинки вона лише одна. Тому ми Добрику не можемо покласти дві, щоб вийшло порівну. Ми можемо покласти по одній. От ми беремо і одну корону ми кладемо Добрику, і одну корону покладемо Веселинці. Далі ми знову змінюємо колір фломастера, беремо інший. І слідуючі скарби ми будемо класти іншим. Ось дивіться, скільки колечок у Добрика є перснів. Один, два, три. А у Веселинки? Один, два, три, чотири. Чи можемо ми всі персні чотири покласти Веселинці? Ні, не можемо, бо їх у Веселинки більше, їх чотири, а у Добрика є лише три. То найбільше, скільки ми можемо покласти перснів, це по скільки? Так, вірно, по три персня – це найбільше, що ми можемо покласти. Але ж ви можете покласти і по одному, і по два, скільки захочете. Ось іншим кольором фломастера ви тепер будете проводити від перснів і покладіть їх по стільки, щоб вийшло порівну. Потім також ми змінимо колір фломастера і будемо класти дорогоцінні камінчики, кришталики. Їх тут, ось дивіться, побагато. Їх багато що у Добрика, що у Веселинки. А вам необхідно покласти постільки, щоб їх було порівну. Постільки забажаєте. Можете по одному, по два, по три, по чотири, по п'ять, скільки забажаєте, але щоб поклали порівну, що Добрику, що Веселинці. Ось таке сьогодні завдання – покласти всі скарби у скрині Добрику і Веселинці, але так, щоб нікого не образити, потрібно класти порівну, однаково, що Веселинці, що Добрику. Бажаю успіхів у виконанні цього завдання. До побачення, до нових зустрічей!